Всім привіт! Я Зірочка, і я навчу вас яскраво сяяти у світі мистецтва. Сьогодні буде доволі незвичайний для каналу ролик, тому що я в перший раз роблю відео по такій грі у Роблоксі, як Світ Денді. Чесно кажучи, я ще не бачила український контент по цій грі. Ну так от, я зробила фанатський евент, який хотіла би вам показати. Темою евенту є домашній, домашній комфорт. Дуже незвичайна тема для евенту. Беріть щось смачненьке і приємного перегляду! Почнемо ми з найцікавішого, а саме з персонажів цього евенту. Пілл. Пілл є подушкою і стандартним найдешевшим персонажем івенту. Е, коштує він триста двадцять п'ять клубків шерсті місцевої валюти. Стати у Піла абсолютно стандартні, як, наприклад, у Поппі чи Бокстена. Він у, на, у нього е, все на трійку. Пілл є подушкою е, та другом Астро. Він любить читати, е, знаходиться у книжковому клубі Брайтні. Пілл захоплюється зірками та має косоокість. Його тринкет – це астрономічна книга. Звищує skill check на двадцять п'ять процентів. І його властивість е, є активною і називається «Розслабся». Може звищити собі і вибраному гравцю skill check на двадцять п'ять процентів. Кайла коштує п'ятсот клубків шерсті. Кайла – це кактус. Вона сором'язлива і ховає одно, одне око за волоссям. Це, до речі, частина лору. Іноді розмовляє з Шрімпо. Її тринкет – це кактус, збільшує стелс на сімдесят, сімдесят п'ять процентів. Стати у неї три здоров'я, два скілчека, чотири швидкості, три стаміни, чотири стелса та два extraction speed а. Її властивість також є активною і називається «Відваліть від мене». Може зробити собі захист, як Бобетта.
Шатрандж. Є шах... Шатрандж є шахматною фігурою короля, дружить з Тєаґан та Ексоном. Він хвилюється за Піло. За Піла, також частина лору. Він коштує тисячу п'ятсот кубків шерсті, як, до речі, і Кокоа. Стати у нього, до речі, такі ж самі, як у Кокоа. Ви можете зараз подивитися на них на екрані, ось вони показані. Його властивість є пасі-, пасивною і називається «Ход короля». Під час панічного таймеру стаміна звищується на п'ятдесят відсотків. Мені здається, що це корисно. Його тринкет – це корона. Звищує е, швидкість на сорок вісім відсотків. Ну що, настав час мейна. І мейном цього івенту є Рамі. Це у нас такий клубочок шерсті, тому що валюта – це клубочок шерсті. Коротше, що там по персонажу? Вона коштує одну тисячу клубків шерсті, дві тисячі іхора, і щоб її отримати, потрібно зробити усю мастері на Кайлі. У неї два здоров'я, як і у всіх мейнів, п'ять скілчека, до речі, це як у Гігі, чотири extraction спіда, тобто вона екстрактор, дві, дві зірки швидкості, дві стаміни та три стелса. Її тринкет – це голка, дає рідкий предмет на початку поверха. Тобто на початку поверха вам навіть може випасти бандаж. І так, що там у нас по її властивостям? Перша властивість активна. Сюрприз! Цей тун може дати іншому туну якусь рандомну річ. Це властивість як у Гігі, але дається іншому туну. Друга властивість пасивна. Поряд, врятую тебе. Якщо цей, якщо цього туна вдарять, то втрачене серденько переходить до іншого туна, який є поранився. Скіни. Я зробила ось такі скіни для звичайних персонажів. До речі, їх також розробляла КсюшаКет. Зараз покажу, які вона придумала. І ось такі скіни для персонажів самого евенту. Твістеди.
І ось такий магазинчик Рамі. Тут ви, до речі, і всі постери, які я намалювала, можете побачити. І найцікавіше після персонажів, а саме лор, іншими словами сюжет. Сюжет евенту можете зараз поставити на паузу і прочитати самі. Настав час цікавих фактів. Перший цікавий факт. Рамі любить лазанью. Другий цікавий факт. Улюблені квіти Рамі – це тюльпани. Кайла любить малювати. Усім дякую велике за перегляд. До зустрічі, па-па!